Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Оля, психолог методі когнітивно-поведінкової терапії. Зараз вивчаю також схемотерапію. І минуле відео я так більше присвятила тривожності і загалом певним технікам роботи з тривожністю. В цьому відео я б хотіла б трішки розповісти більше про метод когнітивно-поведінкової терапії, як взагалі працює терапія. Так, і ми візьмемо з вами певні техніки для роботи, там, наприклад, не тільки з тривожністю, да, а й техніки, які ви взагалі можете застосовувати, щоб помічати некорисні паттерни мислення і таким чином змінювати, так, якщо так брати загалом, ваше життя на краще. Основна ціль терапії. В чому вона полягає? Ну, якщо так брати загалом, так, це перевести якісь моменти з несвідомого в свідоме, або ж неявне зробити явним, усвідомленим. За цією усвідомленістю стоїть якраз робота над тим, що ми змінюємо, да, певні мисленнєві паттерни, які є некорисні для нас, або ж якісь паттерни поведінки, які є некорисними для нас. І загалом ціль терапії – це не покращення самопочуття клієнта, тому що терапія, ну, дивіться, покращення також, звичайно, самопочуття і далі життя також, щоб були якісь більш корисні для нього там поведінкові паттерни, щоб це йому допомагало будувати якісний стосунок з собою і з оточуючими. Але в першу чергу ціллю терапії не є покращення самопочуття, а в першу чергу ціллю терапії є допомога в тому, щоб ми якось усвідомили, так, і засвоїли певний спектр ефективних способів вирішувати проблеми в майбутньому. А це за собою має дуже високий рівень усвідомленості того, що не так ситуація впливає на нашу поведінку. Да, якщо візьмемо такий приклад, да, запитуємо клієнтку, ну чому ж ти пішла з цієї вечірки, ти так хотіла там познайомитися, да, там, мати нових друзів. Ну, я прийшла, бо там було дуже багато людей, і я відчула, що мені було незручно, і я пішла з цієї вечірки. Чого не вистачає в цій розповіді? Так, ну, клієнтка так трішки прослідкувала, що їй було незручно. У нас тут не вистачає двох дуже важливих елементів. Це емоції, так, щоб вона так більше про цю свою емоцію розповіла, і думки. Когнітивно-поведінкова терапія працює таким чином, що ми відслідковуємо наші думки. Дуже часто вони є неусвідомленими, автоматичними думками, які можуть містити в собі помилки. Да, наші думки не завжди відображають дійсність. Наші думки більше відображають наш попередній досвід життя, так, наш світогляд, наші цінності, то, що все, що завгодно, і дуже рідко це про дійсність, про реальність, те, що насправді відбувається. Наші думки – це більше надане значення, яке ми, знаєте, так, надаємо цим ситуаціям, опираючись на свій попередній досвід.
І тоді в терапії, так, в КПТ є робота з думками, да, когнітивна – це з когніціями, поведінкова – з поведінкою. Коли ми говоримо про роботу з думками, це робота з чим? Це робота з певними автоматичними думками, які містять в собі когнітивні викривлення або ж когнітивні фільтри. І ці автоматичні думки, вони дуже часто є, ну, такими неусвідомленими, ми їх не відслідковуємо. На прикладі з цією дівчинкою, так, яка пішла з вечірки, да, вона сказала, ну, там було багато людей, ситуація, вона пропустила оцей момент думок, вона не відслідкувала свої думки, про що для неї було це. Емоції також вона не дуже зрозуміла, які там в неї, ну, мені було незручно, і я пішла. Так, тобто ситуацію вона дуже добре якось відслідкувала, поведінку також. А от емоції свої і думки – ні. І тут ми вчимо клієнта працювати з цими думками. Що там була за думка. І якщо там, наприклад, з цією клієнткою ми працюємо, вона сказала, ну, було багато людей, і мені здається, що вони подумали, що я якась незграбна, я себе почала відчувати через це некомфортно, і я пішла з вечірки. Що тоді за помилка є в цій думці? Вони би подумали, що я незграбна. В клієнтки є когнітивне викривлення або ж когнітивний фільтр, який називається читання думок. Я так в попередньому відео трішки розповідала про ці викривлення, що вони зазвичай є в наших думках, ці помилки потрібно знати, вміти відслідковувати. І КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, вчить дуже добре це робити. Отже, окрім автоматичних думок, там ще можуть бути, да, якщо ми так глибше підемо, певні проміжні переконання, там можуть бути певні правила життя, і там можуть бути певні схеми мисленнєві, поведінкові, так, або в КПТ вони називаються такими глибинними переконаннями. От. І ми з цим працюємо на різних рівнях. Да, якщо ми візьмемо цю клієнтку, то першою такою дуже важливою технікою, яку б ми навчили цю клієнтку, да, робити, була б техніка вміння відслідковувати своїх думок і своїх емоцій. Так, яким чином би це відбувалося? Так, я відчуваю, що, бо я думаю так, або я думаю ось це, і в результаті я відчуваю ось це. Да, тобто думка. Я думаю, що вони подумають, що якась незграба, і емоція. Тому я відчуваю через це да, там, сум, тривожність, страх, наприклад. Так, тобто ми першим ділом вчимо відслідковувати клієнта, чи це думка, чи це емоція, і яка думка призвела до якої емоції. В КПТ є такий ланцюжок дуже логічний, що за чим відбувається. Так, спочатку в нас йде ситуація, далі йде наша думка або надане значення цій ситуації, далі ця думка впливає на емоції. Через це КПТ є такою Таким доказовим методом, який найкраще працює з тривожними розладами, з депресивними розладами. Чому? Тому що коли ми навчимось працювати з цими думками і робити з ними ось ці техніки, цю роботу, ми теж напряму можемо впливати на наш емоційний стан. Так, і тут відбувається наступне, що одна й та ж подія може викликати різні думки, тобто різні надані значення, різні емоції і різну поведінку. Когнітивна працює з когніціями, поведінкова з поведінкою. Ну, про поведінку так трішки пізніше. Сьогодні я б хотіла більше уваги звернути саме на роботу з думками. От, уявимо собі ситуацію. В нас є темна вулиця і назустріч йдуть дві темні постаті. Якщо ми будемо думати, що це грабіжники, да, надане значення, думка, ой, це грабіжники. Якою буде наша емоція і якою буде наша поведінка? Ну, емоція тут, мабуть, буде страх, так, тому що страх регулює нашу безпеку в цьому світі, і поведінка, відповідно, буде, да, як результат цієї емоції, там, перейти на іншу сторону вулиці, втекти, сховатись тощо. Якщо точно така сама ситуація відбувається, але надане значення або ж думка, це про те, що о, це наші друзі, які повертаються з концерту. Якою тоді буде емоція, якою буде поведінка? І я впевнена, що тут буде зовсім інша емоція. Емоція тут може бути, наприклад, такої радості від зустрічі, такого спокою, розслаблення і поведінка. Тоді, можливо, ми пришвидшимо крок, да, щоб швидше зустрітися з цими друзями, там, розпитати їх, як був концерт, наприклад. Тобто, якщо так узагальнювати попередньо сказане, акцент роботи в когнітивно-поведінковій терапії є на необхідності виявлення неефективних патернів думок і неефективних патернів поведінки, так, і роботи з цим. Тобто ця така перша техніка, яку ми сьогодні з вами так виявили, підсвітили, навчилися, це вміння розділяти події, думки і почуття свої. Так, тобто ми можемо навіть таку табличку з двох колоночок зробити. Думка «я думаю, що», емоція «через це я відчуваю» або «тому я відчуваю». Так, і застосовувати постійно в своєму щоденному там житті, наприклад, до нашого наступного відео. <laughs> Да, але зазвичай це таке домашнє завдання в клієнтів, це база роботи в КПТ взагалі, це емоційний щоденник, що називається. Фокусувати свою увагу на емоції, наскільки сильно я її відчуваю, і далі виписувати думки, які пов'язані з цією емоцією. Далі ці думки вже є таким матеріалом роботи в КПТ. Ми наголошуємо увагу на тому, що інтерпретація, саме інтерпретація, надане значення да, ситуації, події людиною оприділяє, да, визначає її почуття і далі її поведінку. Так, тобто почуття і емоції – це як нормальна відповідь нашого організму на інтерпретацію того, що відбувається.
І тут основний момент – це ось ця інтерпретація. І інтерпретація – це завжди загалом про якийсь наш попередній досвід. Да, і тут може бути якийсь травматичний, неопрацьований досвід. Да, терапія також працює з інтеграцією певного травматичного досвіду, тому що травматичний досвід, він дуже часто закріпляється такими ригідними переконаннями. Ригідними, значить, такими міцними, негнучкими. А нам для такого хорошого, якісного, гармонійного життя потрібно мати ось цю гнучкість. Так, якщо порівнювати ось цю ситуацію, там метафора є така дуже хороша про рану. Да, коли відбувається якась травматична подія, щось нас ранить, ця рана затягується такою шкірочкою, такою корочкою. І ця корочка, вона є твердою, вона є негнучкою, вона не дає пропускати щось. Так, що, наприклад, шкіра там може пропускати, отримувати для себе щось таке корисне з навколишнього середовища. Да, і ми тоді ніби як цю шкірочку маємо зняти, да, в терапії, піти в ту рану, подивитися, що там за переконання, подивитися, чи вони є там для нас корисними, чи погоджуємось ми з ними. Та, тому що в тій ситуації травматичній зазвичай людина ці переконання собі взяла, так, і з ними ніби як погодилася, і вони зараз є частиною її світогляду. Ну, це я розповідаю тільки про один із прикладів того, звідки в нас можуть переконання ці з'явитися. Да, але як вони в терапії далі потім опрацьовуються, інтегруються, як ми з цим взагалі працюємо. Так. Ну, це я так трішки відійшла від теми. Загалом це було про те, що інтерпретація події викликає в нас певні емоції і певну поведінку. Але ця інтерпретація події, вона не завжди може відображати дійсність. Наші думки більше відображають наш попередній життєвий досвід, а не дійсність, яка є, тобто не факти, які є. Так, і чому ми не можемо так вірити якимось таким ригідним переконанням? Тому що життя, воно завжди відбувається в реальному часі, так, наш життєвий досвід. І це зазвичай відбувається в умовах обмеженої інформації та обмеженого контролю. Так, тобто людина в цей момент не володіє там всіма фактами, да, тобто вона може робити якісь свої висновки, але ці висновки теж можуть не відображати дійсність. І на основі цих висновків формувати ці переконання, вони будуть некорисними. Але справа в тому, що наша психіка працює таким чином, що поки ми в терапії там не підсвічуємо якісь ці переконання, да, ось ці такі висновки, не підсвічуємо ці автоматичні думки, ось ці от правила життя тощо, то психіка людини і її увага, вона працює таким вибірковим чином, що вона з свого досвіду шукає підкріплення цим переконанням і цим правилам життя. І через те потрібна терапія, бо ми так це розхитуємо і вчимось бачити інший досвід, який може спростовувати ці переконання.
Коли в нас є сильна емоція злості чи суму, ми дуже сильно схильні довіряти своїм думкам в цей момент. Тобто ми сприймаємо свої думки як факти. Да, чи помічали ви, наприклад, там, коли в моменти сильної злості у вас виникала думка, та, це через те, що там ця людина мене не поважає. І ми віримо в цю думку на 100%. Він це зробив так, навмисно, він це зробив так, бо він мене не поважає. Але насправді ми не можемо читати думки цієї людини, ми не можемо знати на 100% мотивів її поведінки, навіть якщо вона нам про них скаже, так все одно, ну, там, ми не можемо бути впевненими щодо істинності цього, так. Тобто те, що ця людина мене не поважає, і в мене ця думка викликає злість, наприклад, не відображає факт. Тобто це не може означати, що мотив дії цієї людини – це тільки її неповага. Да, в неї там можуть бути якісь свої мотиви для того, щоб вона ось так вчиняла. Але справа в тому, що коли ми перебуваємо під владою сильної емоції, ми схильні свої думки інтерпретувати як факти. І когнітивна поведінкова терапія, вона так дуже має заземляти в цьому моменті, що наші думки не завжди відображають дійсність, наші думки – це лише надане значення певній ситуації. А надане значення – це більше про наш попередній досвід, а не про 100% дійсність, так? Це не про те, що 100% зараз усе є вірним і оце є істинним і правдивим. Да, тобто віра в істинність цього не робить це істиною. І тут можна такий дуже цікавий приклад привести, так, щоб підкріпити ось це моє твердження останнє. Якщо я буду вірити, що я, не знаю, там, жираф, <laughs> наприклад. Да, віра в те, що я жираф, не робить мене жирафом. Так, тобто віра в те, що, да, віра в свою думку, що це отак, насправді не робить це істиною. Да, тобто ми маємо так дуже до своїх думок критично ставитись, але це вже другий крок після того, як ми їх вчимось відслідковувати, помічати і виводити з несвідомого в свідоме. Тому що автоматичні думки – це дуже часто про неусвідомлені такі процеси. І розберемо тоді другий приклад і другу техніку візьмемо в роботі з КПТ. Так, першу техніку це ми розглянули, де ми розділяємо наші думки і наші емоції. Друга техніка – це про якраз пошук істинності, пошук фактів. Наприклад, приходить клієнтка з запитом, що дуже сильна тривожність, ми йдемо глибше туди, дивимося, що за цією тривожністю стоїть, а там стоїть думка «я не здам екзамен». І тоді ми беремо цю думку, так, підсвічуємо її клієнтці і говоримо, наскільки ви зараз вірите в цю думку, яка ступінь довіри до цієї думки, там від 0 до 100 нехай буде.
І вона каже, ну, 90. І, звичайно, що така висока ступінь довіри до цієї думки може спричиняти сильну тривожність. Так, тому що тривожність – це про те, що я гіпотетично з чимось не впораюсь. Тоді ми беремо цю думку, виписуємо на аркуші, так, в двох колонках. Робимо дві колонки. Перша колонка для думки. Думка «я не здам екзамен». І далі в другій колонці ми шукаємо можливі позитивні факти. Тобто можливі факти, які спростовують ось цю думку. І ми запитуємо цю клієнтку, чи відвідували ви заняття? Ну так, я відвідувала заняття. Чи здавали ви якісь там семінарські чи ще якісь роботи? Ну так, здавала, все здавала, все, що вимагалося. Так, добре. Чи робили ви все необхідне там для того, щоб підготуватись до екзамену? Ну, можливо, не все, але дуже багато зробила, там більшість питань вивчила. Добре, що ж. І зараз, так дивлячись на ці факти, опираючись на ці факти, наскільки ви довіряєте думці, що ви не здасте екзамен. Якщо ви ходили на всі заняття, ви здали всі семінарські роботи, там, ви виконували все, що вимагалось, да, і вивчили там, не знаю, більшість питань, але у вас є ще час, щоб ще краще підготуватися. І тоді клієнтка, опираючись на ці факти, ну, вона не може сказати, що ступінь довіри до цієї думки знову 90%. Це просто неможливо. Вона каже, ну, зменшилась ступінь довіри. Наскільки? І вона така, ну, багато, зменшилась десь на 30%. Ага, тобто зараз ви в цю думку вірите на 30%. Ну так, вірю на 30%. Що ж, так як ви вірите в цю думку на 30%, інших 70% це може бути думка, наприклад, я здам екзамен, я впораюсь, так? Ну, да, так, на 70% я вірю в те, що я здам і я впораюсь. Що ви зараз відчуваєте? І людина говорить, що в неї падає рівень тривожності. Звичайно ж, він падає, тому що ми вже більше опираємося на ось цій от думці, яка більше базується на фактах. Тобто ми таким чином працюємо з цією думкою. Ми дивимося на цю думку, дивимося, що вона є не тією, яка відповідає фактам, так, і беремо для себе, формулюємо, формуємо більш корисну думку, яка якраз відображає оці от позитивні факти. І таким чином ми можемо зменшити рівень цієї неприємної емоції. Так, але знаєте, ця вся така робота з думками, вона для клієнтів є чимось таким цікавим, новим, тому що ми, коли приходимо в терапію, так, люди приходять в терапію не тому, що там їх не влаштовують їх думки, да, або вони там не приходять в терапію і не кажуть, знаєте, в мене багато когнітивних викривлень. Людина приходить в терапію з двох основних причин. Перша причина – це її не влаштовують її стосунки з іншими людьми, і друга причина – це її не влаштовують її власні почуття. Да, зазвичай це там про сильну тривожність або якісь депресивні епізоди тощо.
Да, а ось ці от якраз почуття – це про те, наскільки добре ми вміємо ці свої думки відслідковувати, з ними працювати тощо. Отже, якщо узагальнювати, то когнітивно-поведінкова терапія працює з когніціями, думками, і сьогодні ми розібрали дві техніки для роботи з цими когніціями і з поведінкою. І вміючи впливати на думки, вміючи помічати ці некорисні паттерни мислення, ми можемо напряму впливати на наш емоційний стан. Про те, як в когнітивно-поведінковій терапії ми працюємо з поведінкою, можливо, розповім в наступному відео, да, тобто ми якось повернемось до цієї теми. Але я хотіла більше сьогодні підсвітити саме ось цю от роботу з думками. Отже, це моє друге відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, мене це дуже мотивує, підписуйтесь. Наступне відео хочу так трішки присвятити оцим от помилкам в мисленні, а саме когнітивним викривленням чи когнітивним фільтрам. Якщо вам цікаво, теж прокоментуйте, або можете в коментах залишити, знаєте, якусь тему, яка вас цікавить, і це буде для мене таким додатковим мотиватором, щоб зняти ще одне відео. Що ж, всім ментального здоров'я і до наступних зустрічей!